Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Ну, в принципі, друзі, ми вже частково завершення нашого феєричного ефіру почали.
До...
У нас сьогодні в гостях королі магії, брати Томашевські. Ми раз на рік стабільно з вами зустрічаємося. І це насправді дуже круто, тому що вони не лише найпопулярніші українські ютуб-блогери-ілюзіоністи, вони ще й творять величезні ілюзійно-циркові шоу з різними фокусами, з різними цікавими штуками. Ну от, власне, сьогодні про це в тому числі будемо говорити.
Ми раді вітати вас.
Привіт, привіт, привіт,
Так, а ми раді вітати вас.
Завжди
привіт.
Привіт, привіт, привіт.
трошки страшно, коли ви приходите, бо...
Чому?
Бо ми не знаємо, чого очікувати.
Ну, ти ж тоді...
Який черговий експеримент ви проведете тут з нами?
Минулого разу ти з'явився, а не зник. Все ж добре було.
А, так дивись, а наступного разу може бути навпаки. Я ж ніколи не кажу ніколи. Так, ну давайте, чим дивувати будете зараз, тому що у вас велика програма. Та розкажіть, що у вас...
Ви до нас з прем'єрою, ми так
Так.
А, так, по факту у нас, у нас вже завтра, сімнадцятого червня, буде прем'єра нашого шоу «Диво vision два нуль», де буде ще більше фокусів, більше магії, будуть найтоповіші циркові артисти, і ми збираємося взагалі в цілому здивувати всю країну, тому що це наш початок е, всеукраїнського туру, який почнеться шістнадцятого вересня.
розуміємо. Ну, розповідайте. Так. Це взагалі перший тур чи перший тур за час повномасштабного вторгнення у вас?
А, це вже другий тур, це вже друга частина.
Так.
Ось.
Ну, будете їздити якими містами України?
Почнемо з Кривого Рогу, шістнадцятого вересня.
Куди плануєте? Угу.
Буде заявлено зараз двадцять одне місто, але ми думаємо, що буде набагато більше.
А хто ваші глядачі? От, е, от ви бачите ж зал, хто приходить.
Прикольно.
Діти переважно, так, я так розумію?
Ми, ми сімейне шоу. Тобто до нас приходять як і похилого віку, так і діти, так і просто такого віку, як ми.
Ага. А без дітей приходять?
Так, так, багато.
Приходять, да?
Особливо парочки всякі такі. Їм дуже подобається тоді.
А, типу, я зараз тебе здивую, да? <laughs> А, ясно. А чим зараз дивувати будете? Тому що програма ж нова.
А ти готовий до дива?
Я, е, я завжди відкритий.
Давай, він завжди готовий.
Я відкритий завжди.
Він завжди готовий.
А що ти від...
А всі експерименти на тобі просто проводимо.
від... Давай сиди, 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 сиди.
Бо вона на досвіді, вона знає, що краще.
І пішла зі студії, знаєте? Так.
Ну, давай, поки ж.
Ні, ну дивіться, у вас, у вас сімейні фокуси, у нас сімейна програма, тому зійдемося якось. Це...
Добре, поїхали.
В мене є передбачення.
О, Боже.
Всередині є невеличка фотографія, я покажу її пізніше. Також в мене є список різних знаменитостей.
Ага.
Щоб було цікаво, давайте з вами назвіть
Так.
Нелечка, давай.
будь-яку цифру від одного до десяти. Будь-яку, яку захочете.
Е...
Ну.
Ну, хай буде один.
Один? Ви дійсно хочете один?
Давай, так. Ну, хай буде.
Не зміните ви вибір?
А треба?
Ні.
Тут прям таке вмовляння.
Щоб, щоб не подумали, щоб не подумали, що ми змовились, тому що, дивіться, фотографія лише одна.
Ну, хай буде один. Так.
І серед усіх, зараз камера приближе і покаже, що якби ви назвали там, наприклад, шість, це був би Емінем, але ви назвали один, і це Том Круз.
Так.
Якби два, був би Джонні Депп, три був би Вілл Сміт. Том Круз. Я попереджав, що є фотографія. Ви здивуєтесь, якщо серед усіх артистів ви обрали саме Тома Круза, і це його фотографія. Буде круто?
Ну, та, звичайно.
Тоді увага. Не повірите, але це Том Круз.
А,
Але в дитинстві. Дякую.
Ага, ага, ага.
Це саме Том Круз.
Я бачу... Не...
Слухайте, ну якесь, знаєте, я можу показати його фотку, свою фотку в такому віці, сказати, це Том
Добре.
Ні, просто, вибачте, Тому Крузу вже так багато років, що, в принципі, я думаю, що тоді ще не винайшли фотоапарат, коли він був.
Круз в дитинстві.
Давайте я доведу.
Хоча,
Ну,
Давайте я доведу.
давай,
давайте.
Це дійсно Том Круз, тому що позаду, дивіться, бачите, є е, така кнопочка.
давай, давай.
Так.
Зможете її натиснути?
Ну, звичайно.
Натисніть.
Так, отак?
Угу.
Так, так.
Ага. Все?
І дійсно дитина подорослішала, і це Том Круз.
Ну як
І знаєш, що,
Йо?
ви це робите?
знаєш, що найцікавіше?
Як ви це робите?
Хоч, хочеш більше?
Хочу.
Візьми фотографію і обережно, охайно поцілуй в лоба.
А,
Поцілуй фотографію в лоба.
І вона зміниться.
Подивись.
Давай.
як, як покійнику, та?
Подиви, от, спробуй.
Я, звичайно, люблю Тома Круза, але
Як покійнику.
Спробуй.
хочу більше побачити, як ти його цілуєш.
Ну, типу, він помер, а я його там прощаюся з ним, да?
Та ну ні, давай, цілуй.
Ну, все, Тома, дякую.
Просто цілуй.
Хороший актор був, все.
Така доросла людина, а в таку, <clears throat> таке диво вірить.
Та йди ти, господи.
Добре.
<laughs> От бачите, як, як розводять.
Але, слухай, у Руслана був поцілунок з роботом Софією, а в тебе з Томом Крузом.
Це правда.
Це можна
Ну, таке, знаєш.
Розумієш, це точно увійде в історію.
писати, поці... поцілував Тома Круза в прямому ефірі. Це ж...
А, а платити більше не стануть, розумієте? От в чому проблема.
А, ну.
Більше не...
Можливо, просто це відео дійде до Тома Круза. Якось ми можемо це зробити.
А, і він буде платити, да, просто?
Ну, а раптом все можливо.
За промо в Україні. Ну таке.
І потім він поцілує тебе.
І ви європейська сім'я.
Давай грошима, можна? <laughs> Да. Можна краще грошима. Цей, е, е, хлопці, ну дивіться, я просто не дарма питав про аудиторію вашу, mm-hmm. тому що от бувають же, знаєте, зараз часи такі, що, в принципі, всі вірять в дива. Абсолютно, ну всі хочуть принаймні, навіть хто не вірить. Так?
Так, так, так.
От, е, буває таке, що вас замовляють, от таке щось, е, приходить інтимне, от хочуть, щоб там перемога була завтра, або щоб там, я не знаю, або щоб я розбагатів. Було таке?
Ну, коли стосовно перемоги запитують, ми кажемо, що вже працюють справжні чарівники.
Ага, тобто там вже на роботі вже, вже все, в дві зміни, да, працюють?
Тому...
Все ясно.
Так, от там, там, <laughs> так.
Так, ну тоді запрошуйте, хлопці, на вашу прем'єру нову вашого шоу.
А, так, обов'язково приходьте сімнадцятого червня, вже завтра, о вісімнадцятій нуль нуль, культурний клуб «Кластер Краків». Чекаємо на вас зі всією родиною. Приходьте, будемо раді.
Буде масштабно, неймовірно.
Так, буде неймовірно.
І це вперше.
І це буде вперше в Україні таке.
Ми кожного разу намагаємось зробити щось більше, ніж ми можемо, тому це буде неймовірно.
Це класно.
До речі, клуб класний, він оновлений, він от такий. Тому, да, там класний у вас майданчик дуже серйозний. Був нещодавно в шоці, я ж з дитинства пам'ятаю, там взагалі було так розбито все. Зараз зробили от такий клуб, от така, такий майданчик. От, тому приходьте, дивіться і е, вірте в дива.
Все, королі магії, брати Томашевські, Том Круз, Єгор і я.
Е, е, а, а, але нікого не цілуйте більше.
<laughs> Сніданок триває.
Ми і Том, скажімо так. Все, ку-ку. Бачите оцього чолов'ягу? Це індійський мільярдер. Мільярдер. І не зміг врятуватися від е, бджоли, яка фактично його вкусила, і він помер.
Ну, ми, власне, вирішили розібратися, чому цей випадок став летальним і як діяти в разі ось такого укусу. Давайте зараз подивимося, наші журналісти все розібрали.
Проковтнув бджолу і помер. Комаха вжалила друга принца Вільяма у горло.
Симптоми можуть розвиватися за декілька секунд.
Чи можна врятуватися після такого? дванадцятого червня о п'ятнадцятій нуль нуль на стадіоні Віндзорі розпочався півфінальний матч з поло Кубка Королеви. У ньому в одній із команд брав участь друг принца Вільяма, п'ятдесятитрирічний індійський мільярдер Санджай Капур. Їх з принцем Уельським пов'язувала любов до поло. Друзі часто грали разом. Під час матчу Санджай випадково проковтнув бджолу. Комаха вжалила його в горло, що призвело до анафілактичного шоку та зупинки серця. Чи завжди це закінчується летально, ми запитали в алергологині Майї Руселевич.
По даним Європейської асоціації алергології і клінічної імунології, один випадок на мільйон може бути, на жаль, летальним. Після укусів комах, бджіл, ос, джмелів у людей, які мають підвищену реакцію, тобто сенсибілізовані до отрути комах, може розвиватися важка алергічна реакція.
За словами експертки, смертельною дозою для людини є від п'ятисот бджолиних укусів. Однак, якщо алергія, то і один укус стане летальним. Тому обов'язково варто перевірити себе.
Існують спеціальні тести на виявлення специфічних імуноглобулінів І до отрути наших комах. Якщо людина мала реакцію, треба звернутися на консультацію до лікаря. Лікар призначить алергодіагностику, вона доступна в лабораторіях України, ми можемо це перевірити.
Якщо у вас виявили алергію на укуси бджіл, завжди варто носити з собою спеціальні ліки, які допоможуть попередити анафілактичний шок.
Ці люди повинні з собою мати автоінжектор з адреналіном. У нас є в Україні зареєстрований препарат епіпен. Він буває дитячий і дорослий. Це така ручка, шприц, яка внутрім'язово вводить препарат в стегно.
Втім, за словами лікарки, таку гостру реакцію організму на укуси комах можна лікувати.
Інсектна алергія, вона лікується, існують препарати для алерген-специфічної імунотерапії по міжнародним протоколам. А ця терапія триває три-п'ять років.
Навіть якщо алергії у вас немає, потрібно пам'ятати порядок дій у такій ситуації. Передусім треба оглянути місце укусу з метою діагностики, промити його і витягти жало. Продезінфікувати місце укусу, використати протиалергічні препарати і пити багато води, щоб прибрати набряклість. Влітку випадки укусів бджіл є особливо частими, тож варто бути дуже уважними, аби вчасно відреагувати та попередити можливі негативні наслідки.